Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо згадувати про видатного українського вченого енциклопедиста широкого діапазону від ботаніка до історика Михайла Максимовича. Про почесного доктора слов'яно-руської філології дев'ятнадцятого століття згадуємо разом із доктором філологічних наук двадцять першого століття Іриною Фаріон. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Михайло Максимович народився п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот четвертого року на хуторі Тимківщина Черкаської області в сім'ї сільського судді. Закінчивши Московський університет, згодом отримав багато вчених ступенів. Став доктором, професором природознавчих, філологічних, філософських наук. Його наукові праці в галузі природознавства дають підстави вважати вченого одним із основоположників вітчизняної ботаніки. Курс математики від Максимовича протягом кількох десятиліть залишався основним підручником в усій Російській імперії. Загалом, до тридцяти років свого життя Михайло Максимович цілком сформувався як вчений універсал. У Москві, Петербурзі, Києві він уже мав солідну репутацію дослідника і викладача, який брав безпосередню участь у роботі зі створення Київського університету. Тож не дивно, що саме йому випала честь стати організатором і першим ректором Київського університету Святого Володимира. Власне, що ж собою являла ця найпотужніша нова фортеця на Печерську?
Направду, найпотужніша фортеця, життя якої вписано в осінь, вересень, листопад. Ми не встигли з вами поговорити про нього восени, наші шановні глядачі нам за це пробачать, тому ми тепер даруємо їм візію Михайла Максимовича. Знаєте, пані Наталю, коли він був в Москві до тисяча вісімсот тридцять четвертого року, то казав так: поки я в Москві, я думаю про майбутнє. Коли він приїхав в Україну, то він абсолютно заглибився в минуле. Що це таке? Чому ця людина так майбутнє обернула в минуле, і чому в Україні він захотів досліджувати саме минуле?
Угу.
І як так, що з видатного ботаніка, засновника цієї науки практично, з автора найцікавіших, найцікавішого підручника з математики, він раптом в Україні обернувся у словесника? Тобто він походив з родини інтелектуалів. Фактично всі брати його матері були професорами або Харківського університету, або Московського університету. В його родині був культ інтелекту. І цілком природно, що його дядьки по матері максимально сприяли тому, аби він також ішов таким шляхом. І якщо під впливом дядька свого він спочатку вступив на словесне відділення філософського факультету, то зрозумів, що це не зовсім його, це словесне відділення, і перевівся на природниче відділення. Тому його перші твори мають винятково природниче спрямування, але, пані Наталю, специфіка полягає в тому, що він досліджував історію природознавства, історію природи. Слідте, як це цікаво. Одна із його праць – це переклад Міллера про роль листочків у житті рослинки. На перший погляд це щось дуже романтичне, а з іншого погляду, ну, досліджуючи життя листочків, не заглиблюючись у коріння, чи ти поясниш, чому цей листочок такий? І у цю свою дивовижну здатність проникати в глибину природи він переніс потім на гуманітарну царину. З чим це було пов'язано? Це було пов'язано з тим, що виникла ідея створення в Україні університету, який би виконував основну русифікаторську роль в Україні. Тобто так було засновано університет імені Святого Володимира, той університет, який тепер має ім'я Тараса Григоровича Шевченка. І Максимовичу, як вченому, як ви слушно сказали, неосяжного діапазону, це майже як голос Соломії Крушельницької, <laughs> з широкого діапазону, запропонували очолити це, але саме як професору словесності. Тобто він мав згадати таким чином свій перший вибір, вибір словесника. А що таке словесність? Він сам давав визначення словесності, це те, від чого ми зараз відійшли, на жаль. Словесність – це синтез мови і літератури. Не існує література без мови, не існує мови, якщо вона не має літературного вияву. Ми, пані Наталю, тепер це розмежували, є літературознавці, є мовознавці, а натомість Михайло Максимович – це і фізик, це і математик, це і зоолог, це і біолог.
Тому, мабуть, не випадково, що він став першим ректором університету Святого Володимира.
Та абсолютно не випадково, але він тим ректором насправді був дуже мало.
Півтора місяці, якщо я не помиляюсь.
Року, року.
Півтора року, так.
Півтора року він запустив цю дуже тяжку машину. Він усвідомив, що працювати у цій системі надзвичайно складно. Крім того, в нього були свої вимоги до формування катедр. І, витримуючи несамовитий тиск суспільства, він дуже тяжко захворів, він ж був зовсім молодий, скільки там, заледве тридцять років, так, якщо порахувати, але насправді він повною і абсолютною руїною повернувся на, у свій маєток на Михайлову гору, де жили його батьки. На одне око він майже не бачив, ноги він ледве волочив, якщо читати свідчення його сучасників. Це видається дуже дивним. Тобто це можна пояснити, напевно, дуже страшним нервовим переживанням, яке він зазнавав на цю пору. Але, пані Наталю, приїхавши на, на Михайлову гору, яка є по сусідству із Канівською горою, переїхавши на то місце Дніпра, де його видно у найширшому розливі, Він ожив. Тобто батько його почав лікувати його травами так, що до нього...
Тобто, по суті, він писав про природу, і, по суті, природа повертала його до життя, давала йому сили жити.
Так, природа повертала його до життя. Так. Найцікавіше, пані Наталію, що саме в цьому маєтку, який він потім почав творити, будувати, згодом в совєтські времена, коли прийшла ця орда, там зробили пансіонат відпочинку для лікування хворих на серце. Тобто це дивовижне місце, яке реально людей лікувало. Тобто, знаєте, це так, як звір, який буде бігти зі своєю раною на ту рослинку і падатиме на неї, яка буде його лікувати. Так само він поїхав туди лікуватися, ну, в серце України, бо Михайлова гора – це і, власне, серце України. І саме перебуваючи тут і читаючи відповідні курси словесності, Михайло Максимович почав заглиблюватися в українську історію, в українську пісню, в українську етнографію. І ми сьогодні можемо вважати його засновником усіх українознавчих дисциплін. Тобто, себто ці українознавчі дисципліни, які є сьогодні профільні, якщо теперішнє Міністерство освіти їх не повбиває до кінця, починають своє життя від Михайла Максимовича, бо він є першим науковцем-фольклористом.
Максимович.
Саме він видав три збірники малоруських пісень. Перший збірник тисяча вісімсот двадцять сьомого року називався «Збірник малоруських пісень». Ця назва була під впливом Енеїди Котляревського. Другий збірник – це вже був збірник українських пісень, і е, третій е, також. Фактично, е, передмова до цього збірника стала маніфестом української фольклористики, маніфестом українського романтизму. Але на цьому він не спинився. Він заглибився в українську історію. Що його цікавило в українській історії? Древні акти, як він казав. Тобто, чого? Тому що древні акти кажуть українцеві, хто він. Тобто, приїхавши в Україну, він намагався дати відповідь на запитання значній частині українців, якого вони роду племені. Тому що у дев'ятнадцятому столітті, як і в вісімнадцятому, українці були повністю вмонтовано в Росі... в Російську імперію. Україна перетворилася в губернію. І раптом приходить вчений, не артист, приходить вчений, який на основі дуже потужної аргументаційної бази доводить, хто первісно жив на території Руси.
Тобто, таким чином він спростував спекулятивну версію Погодіна.
Абсолютно правильно. А з Погодіним, ви слушно зауважили, він провадив полеміку щонайменше тридцять років. Бо Погодін слугував абсолютно імперській російській історіографії. Михайло Максимович повністю знищив імперську російську історіографію. Все те, що він писав з питань словесності, історії, фольклору, етнографії, абсолютно заперечувало погляд росіян на історію слов'ян. А Погодін взагалі договорився до цього, що, мовляв, на території Києва до тисяча двісті сорокового року жили росіяни. Татари їх звідтам вибили, вони переселилися на північ, і тоді до Києва прийшли вторинні мешканці із Прикарпаття. Ну, це просто маразм не вкладається в голову, але цей маразм ліг на відповідний ґрунт, так як і теперішні маразми, які називаються мінськими домовленостями. Один із небагатьох вчених, який з відкритим забралом пішов на Погодіна і доводив давність української мови, це був Михайло Максимович. І одна із його праць про руську словесність, а під терміном «руська» він розумів три народи – росіян, українців і білорусів. Так, він, він, пані Наталю, весь жах полягає в тому, що він не мав іншого терміна, яким би це можна було назвати, розумієте? З одного боку творилася неймовірна маніпуляція, тому що руський асоціювалося вже з російським, так? Бо українське – це малоросійське. Але він доводив у цій праці з історії руської словесності про давність української мови порівняно з російською і білоруською, тобто її найглибше коріння. Чи могли на це спокійно реагувати? Ні. Наступний контекст роботи, до якої він взявся, це Київ. Його величність Київ, історія міста, тобто його можна вважати в нашій науці першим видатним краєзнавцем. Будеш знати, з якого ти краю походиш, матимеш крила, не будеш знати, то і корінь з тебе вирвуть. У цьому полягає його виняткова заслуга.
Тому і не випадково, що він був автором першої в Україні археологічної праці «Українські стріли древніших времен» вона називалася.
Так, абсолютно правильно. Тобто, ви дуже слушно доповнили, що крім того всього іншого, він був ще й археологом. І він засновував оцю археологічну комісію при університеті, в якій згодом працював Тарас Шевченко.
Було відкрито навіть історичне товариство Нестора Літописця у Києві.
Так.
І що саме цікаво, Шевченко, він, Шевченко малював картини.
Угу.
І багатьом відомі його малюнки у Батурині були зроблені Шевченком. І що саме цікаве, під час знайомства із ним Максимович дарує поему «Тризна».
Так, абсолютно правильно. Якщо ви вже зачепили оцю дивовижну тему взаємин Максимовича із Тарасом Шевченком, це, це предмет досліджень не просто окремої статті, а глибше. Відвідував Тарас Григорович Михайлову гору, відвідував і Гоголь, він був в дуже близьких стосунках з Гоголем, вони ж разом там мучилися в Петербурзі, і оцей план переїзду Михайла Максимовича в Україну готував Максимовичу Гоголь, уявіть собі. Гоголь мав тоді несамовиті зв'язки у найвищих колах російської адміністрації, і під тиском Гоголя Михайлу Максимовичу вдалося вирватися з Петербурга, це не вдалося Гоголеві. Можливо, через те, що Гоголь вагався. Цей не вагався. Цей сіяв, орав, цілину здіймав і залишив нам такі колосальні здобутки. Так от залишився спогад того, як одного разу Тарас Григорович приїхав на Михайлову гору. Михайло Максимович вже тоді одружився, одружився він також уже, так скажемо, у поважному віці, здається, під п'ятдесят, якщо я не помиляюсь.
сорок дев'ять років йому було.
О, дякую, сорок дев'ять років, його обраниця була чарівна Марія.
І так, їй було тридцять років, вони встигли народити двох чарівняток.
Їй було тридцять років.
Ці діти стали професорами у різних галузях, тобто гени, як бачите, працювали далі. І ось Марія каже своїм, своїй двірні, так їх тоді називали, що приїде до нас великий гість. Цей гість називається Тарас Шевченко. І дивиться на, на цього пана, якому вона каже зустріти Тараса Шевченка, чи він дає якусь реакцію зовнішню. Цей не дає ніякої реакції. Вона обурена, що цей чоловік, простий чоловік, не знає, хто такий Шевченко. Махнула на нього рукою і каже, ну добре, запрягайте коней, зустріньте Тараса Шевченка. Він якийсь був не дуже чемний, пані Наталю. Щось там довго він запрягав тих коней, приїздить Шевченко і питає, чи є хтось тут з родини Максимовичів, бо мали його зустріти? Кажуть йому, ні, нікого нема. Та Шевченко пішов пішки на ту Михайлову гору. І ось той, який мав Шевченка зустріти, питається в селян, чи приїхав той великий гість, про якого казали? Та так, приїхав, подивіться, пани закрилися, не дозволяють навіть алейками ходити. А субординація пані Наталю була належна. Хоч зі своїми залежними Максимович поводився дуже чемно, проте кожен мав знати своє місце. І ось наступного дня скликають усе село Максимовичі, шляхетна родина Максимовичів скликає усе село, аби село послухало вірші свого земляка. І тут я дозволю собі зацитувати, як переповідає оце той, який мав зустріти Шевченка, а його не зустрів. Коли він розпочав своє читання, а читання він розпочав, пані Наталю, біля дуба, біля того дивовижного дуба, якому шістсот років, цей дуб живе сьогодні, родить жолудів. Цей дуб скріплений відповідними ланцами, загороджений. Я, звичайно, перелазила, нечемна дівчинка, аби дотулитися рукою до цього дуба. От біля цього дуба зібралася уся громада. Шевченко почав своє читання, то зразу настала така тиша, що, здавалося, не лише ми його слухали, а все кругом. Слухаючи, нам здавалося, що він не читав, а просто розповідав істину нашої долі. Ви уявляєте, яке формулювання в цього святого простого чоловіка? Він не просто розповідав, а розповідав істину нашої долі. І та розповідь, мов жива, полонила кожного з нас. Скоро дівчата не стерпіли і залилися сльозами. Часом і сама Марія Василівна, не здержавшись, ізсушувала сльози шовковою хустиною на своїх довгих віях. Того разу ми слухали читання Шевченка аж до вечора. Слухали і всі плакали. Ми сиділи перед кобзарем, мов ті діти, які ніби після покарання жаліються комусь лагідному про свою образу. А далі відбувається найцікавіше. Та скоро він і сам не стерпів, встав, не сказавши ні слова, залишив усі свої папери, просто на траві, і пішов у саму гущу кущів ліщини. Ми бачили, що й Тарас Григорович плакав.
Ось така, ось такий спогад про цю людину, яка відкрила для себе Шевченка завдяки Максимовичу. Шевченко відвідував його в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у селі Прохорівка. Це все відбувалося в селі Прохорівка. Це то село, де останнє ступила нога Тараса Шевченка. Це, це то село, яке лікувало Михайла Максимовича. Виникає запитання, пані Наталю, що ми сьогодні там маємо? На превелике щастя, ми маємо національний заповідник Шевченківський, так? І наша е, культурна і, і інтелігентна громада, починаючи від сімдесятих років, намагалася, щоб Михайлова гора також стала елементом комплексу цього заповідника Шевченківського, бо тоді і фінансування, захист і так далі. Але досі не вдалося цього зробити. Натомість ця садиба, в яку вкладав своє життя Михайло Максимович, яка його оздоровила, де він написав свої основні філологічні, історичні, етнографічні праці, була спалена наприкінці сімдесятих років, в ніч з восьмого на дев'яте березня. Чи це випадково? Думаю, що це не випадково. Все згоріло. Тобто стосунки з Максимовичем і Шевченком намагалися знищувати так, як знищували і знищують будь-що українське в Україні. Його син Олексій, він так, здається, називався, відбудував, потім збудував свою хату на тому місці, і був проєкт відбудови цієї садиби Максимовича. Досі не відбудовано, досі воно перебуває в стані страшного занепаду, а лікувалися там, ви будете здивовані, хто? Лікувалися там наші російські брати, в лапках, з півночі України. Чомусь цільово там було створено профілакторій з оздоровлення саме для людей із цієї країни. Ось які страшні парадокси.
Ну, якщо ми говоримо про творчу спадщину Михайла Максимовича, то потрібно згадати його Максимівочку, систему українського правопису.
Так. Так, пані Наталю, якщо ми говоримо про його творчу спадщину, то я нагадаю таких три віхи. Перша віха, коли було видано його потужний тритомовик, це праці історичні, філологічні, етнографічні, це тисяча вісімсот вісімдесятий рік, тисяча вісімсот сімдесят шостий, здається, так? Тритомовик – це таїнство, це святощі. А тепер, пані Наталю, думаємо далі. тисяча вісімсот вісімдесятий. Наступне видання побачило світ аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. сто років ніхто не торкався спадщини Михайла Максимовича. Це як треба не любити себе, щоб не шанувати тих, які є засновниками всіх українознавчих дисциплін – української мови, української літератури, фольклору, етнографії, краєзнавства. Це не вкладається в голову. Наступний порух до Максимовича – це дві тисячі четвертий рік, коли вийшов двотомовик, це в основному його історичні праці. Але ви слушно задали про Максимовичівку. Цей чоловік мав справи до всього. Його хвилював український правопис. Тобто він вважав, на відміну від Нечуя Левицького, про якого ми, звісно, поговоримо також, що українці, пишучи, мають обов'язково триматися свого історичного джерела.
Тобто українці не мають писати так, як пишуть серби, а серби пишуть так, як чую, так і пишу. Тобто він страшенно виступав проти того, що, наприклад, Куліш писав «сміється» через «ц». Тобто він вважав, що треба зберігати оцю інфінітивну частину «сміється». Він вважав, що треба зберігати «ять». Оце така буква, м'який знак і рисочка, хрестик це нагадує.
Угу.
Максимович вважав, що це історичні святощі. І кому ці історичні святощі дуже сподобалися? Галичанам. Тут він, на відміну від Лисенка, знайшов повне розуміння з галичанами.
Повну підтримку.
Повну підтримку, і Галичина тривалий час використовувала Максимовичівку, поки наприкінці дев'ятнадцятого століття в Галичині не переміг інший правопис. Тобто тут починання Максимовича не знайшли свого продовження, але ми дякуємо йому за те, що він був, ну, таким воїном на полі бою в захисту етимологічного правопису, яким пишуть, скажімо, до сьогодні англійці.
Ну, цитата залишилася, кажучи правду саме від Максимовича.
Угу.
Так, мій спосіб писання важчий не читаючому, а пишучому. І особливо мені першому, що взяв на себе труд відшукувати корінні звуки, які покриваються звуком і що інколи не зовсім легко.
Так, але ви розумієте, він, він пропонував серединний варіант, який він і сам означив. Не можна читати зовсім так, як російською, але правильно і писати, але неправильно і писати так, як ми говоримо. Тобто він вигадав дуже дивний спосіб написання українського «е», наприклад, у словах кінь, сіль, мій. Він писав «о», а зверху малював такий дашок. Це насправді з, з французької запозичено, я забула, як він це називав. Ну і якщо читати тексти того часу, то бачимо, що в декого цей правопис його е, прижився.
Загалом, як мовознавець, він обстоював старобутність української мови.
Так, старобутність української мови, він дослідив її хребет, а саме її фонетичну систему, бо для кожного мовознавця відомо, що без фонетичної системи мова не має ніякого майбутнього. Він розглядав її в контексті порівняння з іншими мовами. І, пані Наталю, що він зробив найважливіше? Він вперше в історії світового мовознавства виділив окрему групу східнослов'янських мов, тобто російську, білоруську і українську. Якщо, скажімо, його наступник Олександр Потебня, про якого ми з вами говорили, про білоруську небагато говорив, взагалі уникав цього питання, то цей чітко е, аналізував три мовні системи, доводячи найбільшу давність української мови серед трьох мов, серед тих трьох мов. Але, пані Наталю, суть зовсім не в тому, чия мова давніша. Суть в тому, як носії мови до неї ставляться. Усі свої твори Михайло Максимович писав, звісно, що російською мовою, хоч він володів низкою іноземних мов. В тодішньому е, суспільстві іншою мовою писати було неможливо. Крім того, він використовував термінологію, за якою було сховано українські смисли. І він це дуже добре усвідомлював. Згадайте, перша збірка його пісень називалася «Малоросійські пісні», потім він раптом відступив Зупинив себе, як що це значить за малоросійські пісні? І ці пісні вже називалися українськими. І ще, пані Наталю, він перший, хто дослідив в нашій історіографії походження назви Україна. Він саме вказав на те, коли це було вперше вжито наприкінці дванадцятого століття, в якому джерелі це вжито. Тобто це людина, яка йшла до кореня. Починаючи з перекладу творів про листочки, він врешті-решт дійшов до духовного кореня своєї нації.
Ну і, по суті, він був автором ідеї створення наукового товариства в Україні. На кшталт, на той період існувало а, щось подібне в Москві і в Одесі. Він збирав відповідні документи, навіть було напрацьовано статут, однак влада погоджується лише на створення тимчасової комісії для розгляду давніх актів.
О, оце, власне, дуже важливо, тому що ця, в цій комісії потім працює Тарас Григорович Шевченко.
Угу.
І знову ж таки давні акти. Пані Наталю, він належав, по-моєму, до понад десяти усіляких наукових структур і організацій. І, напевно, ще треба наголосити на такому дуже цікавому, що це один із найперших українських видавців і журналістів. Тобто він видавав альманахи, бо на періодичне видання потрібні були кошти, ну і стан здоров'я відповідний. Він видавав альманах «Київлянин», ну киянин, як би ми тепер сказали, він видавав альманах «Денниця», і він почав видавати альманах з дуже знаковою назвою «Українець». Тобто, якщо ми кажемо, що Леся Українка мала псевдо «Українка», Марко Вовчок мала псевдо «Українка», Михайло Драгоманов мав псевдо «Українець», то тим найпершим знаковим українцем в історії української науки був все-таки Михайло Максимович.
Ну, ще одна цитата від Михайла Максимовича: щоб науки зріднити з розумом народу, треба розробляти їх рідною мовою. Пророчі слова Михайла Максимовича є актуальними й донині.
Особливо для українознавчих дисциплін, які сьогодні потребують максимальної підтримки кожного з нас.
Ви говорите, що він був організатором ще низки а, інституцій. Зокрема, хочу наголосити, що саме під впливом першого ректора а, університету Святого Володимира і було започатковано і функціонувало Кирило-Мефодіївське братство, Київська громада.
Угу. Найцікавіше, що він як член ніколи належав, не належав до тих організацій, але він був духовним натхненником їхнім. Вони ж розуміли, що Кирило-Методіївське братство починається з ідей Михайла Максимовича, тому що Михайло Максимович пропонував студіювати духовні опори нації. І ці духовні опори нації він означив вперше сам. Це фольклористика, це етнографія, це історія і це мова. І науково це все обґрунтував.
Що саме цікаве, що уже в тридцять років він був доволі популярним, уже на той період його вважали вченим енциклопедистом. А от у двадцять вісім років з'являється цитата, я знайшла її.
Угу.
Я став нарешті тим, до чого прагнув, радів український вчений. І якби це було років на чотири раніше, я вважав би себе за найщасливішого. А тепер сумно, хоча помер у віці шістдесят дев'ять років.
Так, тобто людина мала чітку мету, людина взорувалася на своїх дядьків. Це для, для нього був приклад для наслідування. Він був невгамовний у вдосконаленні, у самопізнанні і в пізнанні інших. Я думаю, нам всім треба собі хіба того побажати – самопізнання і пізнання інших.
Дякую за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.